Друзі, всім привіт! В мене сьогодні прямий ефір знову з Мирославою Пяткянен. Це молода дівчина, яка є моїм партнером в Coral Club. І сьогодні я її запросила, тому що вона повернулась днями з триденної події, про яку гримить Інстаграм і Фейсбук. Зараз буду її. Так, ось я її бачу, зараз її приєднаю. Зараз, зараз. Привіт, Мирослав. Я тебе представила як свого партнера, але ми всі тут партнери в нашій компанії.
Привіт, привіт. Колеги, колеги.
Колеги, так, так.
Бо я теж так, знаєш, в сторіс е, кажу, мій партнер, мій партнер. Це можна зрозуміти, знаєш, трішки двозначно чи трьохзначно, типу.
Так, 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 так. Я теж так сказала, тут думаю, о, колега, правильно. Ну, ми всі партнери.
Супер.
Мирославочка, я тебе запросила, тому що зараз весь інтернет гудить про вашу триденну подію. А тим паче, що ти ще й там була одним із тренерів, так? Я хочу тебе розпитати, розкажи, що ти корисного принесла, привезла з цих тренінгів?
Так, так.
Я знаю, що це новий формат навчання, поділись враженнями.
Так, скажи, будь ласка, чи мене нормально видно, бо я хочу так, щоб наче вміщалося.
Е, давай ти трошки відсунешся назад, щоб трохи було голову твою видно. Або, або, а ну давай, настрой.
Зараз тоді чекаю. Зараз буду пробувати.
Бо отак виходить, а так. О, все, супер.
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 Добре. Ну, я скажу, в мене ще досі тримається подія, тому що я там була е, спікером, і для мене взагалі виступ на публіку це, ну, настільки так мені було страшно, важко, я завжди цього боюся. Е, і це був для мене новий такий для мене досвід, і де б я ще могла так виступати, ну, от чесно.
Так.
Е, якби наші такі... Зараз, бо камера падає,
Ага. Падає, я бачу, з'їжджає.
повільно рухається щось. Так. Зараз, секундочку. Такий. Рекламна пауза. У мене, у мене просто вже штатив уже такий старенький. Так.
Ага.
Так, і на рахунок е, воркшопу.
Добре.
Е, готувалася, боялася, але воно якось, е, те, що це я виступала вже в останній день, ну, от з Альонкою ми вже виступали на всіх людей, тобто там більше шістдесяти людей було. Я вже якась, наче така спокійна була, тому що ми з усіма вже перезнайомилися, і ми працювали окремо з кожними групками, тобто всі люди, учасники воркшопу, вони були поділені на такі маленькі групки, на шість таких групок.
де їм давали завдання придумати свою назву команди, девіз і представити свою команду. Тобто мені це чимось нагадало якийсь такий табір, ну, типу, якийсь табір відпочинку, бо я раніше в дитинстві завжди відвідувала такі, мені чимось було таке схоже. І е, вік учасників, він був від чотирнадцяти і до сімдесяти п'яти, наскільки я пам'ятаю. Ну, ти уяви ці емоції е, саме старших людей, і вони такі в азарт, ну, я не знаю, там не було старших, менших людей, вони були всі на рівні, вони були настільки такі, ну, настільки такі активні, позитивні.
Клас. Угу.
У нас кожного ранку були зарядки, вони виходили на зарядки, робили зарядочку, а, активно там вчили танець. У нас був, теж перший раз побачила цей танець, танець мільйонерів. Нас навчала е, пані Дерев'йова Зінаїда. І, ну, всі настільки так серйозно до цього поставилися, наче це прям, ну, не знаю, саме важливе, що має бути. І всі вчили ці рухи, тільки десь почули цю пісню, от саме під цей танець, вони вже танцюють.
Клас.
Ну, тут настільки такі позитивні емоції, ну це просто не передати. Тому е, після нашого виступу з Альонкою всі такі були настільки вражені, і е, більшість не хотіла просто покидати цей готель і їхати додому, тому що вони е, не втомлювалися, тобто в них десь стільки сили бралося, хоча, здавалось би, да, там комусь сімдесят уже років, але вони були настільки енергійні е, від того, що от зарядилися цією енергією, тобто пішов взаємно такий обмін. І, звичайно ж, потім же ж люди говорили відгуки різні, що їм все сподобалось, небагато що зрозуміли. І почали вже навіть в ті дні, як тільки вони отримали там ту чи іншу інформацію, вони вже почали її застосовувати. Тобто вже там хтось сторіс першу в житті записує, в когось не було взагалі інстаграму, вони вже зареєструвалися в інстаграмі, вже почали якісь відео записувати, вони вже навчилися монтувати ті відео. І в нас в кінці взагалі цього воркшопу було завдання для кожних команд. Тобто на початку це було представити, перший день було ж придумати девіз, назву команди і зняти таке якесь або відео, або якусь сценку зіграти, тобто представити свою команду. Ну, просто у всіх людей десь прокинувся талант актора, прокинулися ці фантазії різні, тобто, ну, настільки люди відкрилися, тобто креативність проявилася, і настільки люди, які, наприклад, щось соромилися, навіть піти познайомитися з кимось, ще щось типу такого, вони настільки от проявилися, і, ну, це настільки ще й зблизило нас всіх, ми і сміялися, і спілкувались багато, фотографувалися.
Угу. Креативність появилась, так? Угу.
І от саме ця робота в групках, Вона дала можливість нам, як тренерам, з кожним особисто познайомитися. І е, всі ми вже потім в кінці цих днів, ми вже, ну, були як рідні, як родина, як одна ціла суцільна команда, хоча ми були з різних структур.
Як родина.
Тобто, здавалось би, да, ми могли б бути не зацікавлені в тому, щоб інша структура, наприклад, розвивалася чи навчилася якимось нашим фішкам, нашим знанням.
Так.
Тут йшло геть зовсім інше, тут йшло в такий взаємообмін. І це класно, тому що я думаю, що в інших, точніше, я знаю, що в інших компаніях, яких я була, от, наприклад, то там такого точно немає.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто ти суцільно маєш свою структуру, свою команду, і ти зацікавлений тільки в її рості.
Мгм. Мгм.
А тут було геть інше. Тому е, класно. І, до речі, коли вже це все закінчилось навчання, і вже в кінці останнього дня е, був момент, кожному давали завдання, е, так як вже всі навчилися знімати відео, монтувати, е, зареєструвалися в різних соціальних мережах, хто не був.
Мгм.
І в кожній команди було завдання зняти відео, такий, наче репортаж, ну, наче відео історію, як пройшли їхні дні, як пройшли ці навчання, як цей воркшоп пройшов. І кожен пішов, ну, досить креативно до цього завдання, і класно було потім кожної команди дивитися відео вже на загал.
Мгм.
Тобто, ну, настільки всі такі молодці, ну це просто я вражена, якщо чесно. І вражена тим, що люди, от, будучи старшими вже, ну, там, шістдесят плюс, вони, у них не було такого, що типу я вже старий для цього, я вже не знаю, я не вмію, не буду навчатися.
Мгм. Мгм. Мгм.
У них навпаки був настільки такий запал.
Так, навчитися чомусь новому, так.
Вони, так, в них наче от прокинулася це якась жага до навчання, вони дуже швидко схвачували інформацію.
Мгм. Мгм.
І, ну, я була в шоці в тому, наскільки вони класно зняли відео, як представили свою команду, і як вони взагалі е, знімали свій кожен рух, там вони там йдуть снідати, там вони зарядку роблять, там вони танцюють цей танець мільйонера, там вони якусь фотосесію зробили і паралельно знімали, як вони це все роблять.
Мгм. Мгм.
Тобто, ну, дуже класно було.
Мгм.
І посміялися, і пошуткували, і понавчалися, і якісь вже серйозні розмови були. Тобто, ну, мені сподобалось, тому що я вперше була на такому воркшопі, Я спочатку думала, ну і щось нове, ну мені наче і не подобається.
Мгм. Ага.
А коли я вже приїхала, зрозуміла, як це все буде, тому що я до кінця не знала, що це таке, що це за групи, да, що це за команди і так далі.
Угу. Як воно працює? Угу. Так.
А коли вже зрозуміла, яким чином це все побудовано, то дійсно це набагато краще, тому що одне діло, коли проводять конференцію і в залі сидить там триста людей, хтось пише, хтось щось там, не знаю, скучає, хтось там собі відео знімає, хтось там по телефону говорить.
Угу.
А коли в таких групках є можливість...
Угу. Всі залучені, так? Всі залучені до праці.
Так, коли в групках, то вся увага на спікера, і є можливість кожному приділити увагу і з кожним пропрацювати ту чи іншу інформацію.
Угу.
Тому що комусь щось не зрозуміло, то й перепитує. І ми поки кожному не розжували інформацію, поки кожен не зрозумів, ніхто нікуди не йшов.
Угу.
Ось. Ну, звичайно, мало часу давалося, там півтори години тривало, там, наприклад, ці ж міні-тренінги з кожною групою.
Угу.
Ми за півтори години не, ну, взагалі не встигали. Тобто ми, я вже там старалася і з е, своєю колегою, спікером, теж Альонкою, старалися е, якось теорію швиденько-швиденько подати, е, щоб всі все зрозуміли.
Угу. Перейти к практиці.
Так, і перейти швидше до практики, тому що саме на цій частині практики, там вже, коли вже ти, кожен сидить, ну, наприклад, у нас була тема контенту, і, відповідно, ж всі свої соціальні мережі відкривали, там ж треба клацати, вже щось робити, щось пробувати, то там уже часу більше займало, більше питань вже ось, розбирали, тому так,
Ага. Угу. Угу. І більше зрозуміліше, так, як ти розказуєш, тут можна не, не, щось не зрозуміти, а коли ти вже показуєш людині, то людина вже краще розуміє, що треба робити, так?
так, і тим паче, що ну, от ми стикалися з тим, що в кожного різні телефони, в кожного різна камера, в когось такий додаток для обробки відео, хто в когось такий.
Угу.
Тобто з тим всім ми теж розбиралися, старалися до кожного там індивідуально підхід знайти і як це пояснити.
Угу.
Ну, мені сподобалося класно, тому що саме після всіх цих тренінгів міні, потім був наш виступ на загал, саме з Альонкою ми готували, готували тему штучного інтелекту, як саме задіяти це в нашій роботі, саме в мережевому бізнесі.
Ну, клас. Ага. Угу. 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 Угу.
Ну, скажу так, першу частину, тому що там була спочатку теорія ознайомча, ну так, хтось вже підкунював, комусь вже, ну, ну, уяви, за три дні вже люди ж стільки інформації набили.
Ага. Скільки інформації, так, так.
Плюс емоцій, там люди вночі не спали, вони розмовляли, вони готували ці відео, тобто там сну не було. От. І вже ж, виходить, третій день, вже, ні, це був другий день, напевно, чи третій, третій день. Вже люди такі втомлені в основному. Я сама вже теж була така підуставша.
Але коли, ну, теорію вже слухали так, отак от це. Коли вже дійшло діло, кажу, що давайте діставайте свої телефони, будемо практикуватися, і попросиналися.
Угу.
Уже давай же це все робити. І вони прям так настільки запалилися і е, почали все робити, їх почало вику-, ну, от, е, получатися. І цей тренінг в нас, цей е, спіч закінчився тим, що реально всі аплодували просто стоячи. Вони були настільки таким під враженням, що я, чесно, не очікувала, тому що я думала, що більшість вже користується там, наприклад, цим чатом джі пі ті, так, і вже розуміють.
Ну, так, ти думаєш, я кори-, ти користуєшся і всі користуються вже, так?
Так, так. А для людей це було настільки, ну, в когось вже були скачені, тому що ми про контент говорили, і ми зачіпили цю тему чата джі пі ті, хтось вже щось пробував користуватися, але коли ми дали прям чіткі е, такі скрипти, як що робити, що він може е, допомогти чим в нашій роботі, в них наче очі повідкривалися, вони настільки були в шоці.
Угу. Як користуватися? Угу.
І е, це мене дуже сильно зарядило. Хотілося ще більше давати е, якоїсь корисності, і хотілося ще, ще й виступати. Тому що е, перший мій тренінг в групках, я ну, достатньо так хвилювалася, я навіть, мене наші подих забирало.
Угу. Угу. Ага.
От. Е, перший, ну так було, не дуже мені сподобалось, але всі, наче всім зрозуміло, всім ок, можливо, це збоку не було зрозуміло.
Угу.
Але вже е, після саме цього спічу про контент настільки впевненість мені з'явилася, що я можу дійсно чимось допомагати людям і чомусь їх навчити.
Так. Угу.
Це настільки мене якось піднесло, що це дуже класно.
Ти тепер можеш гори звернути.
Да, да. Тому я вже потім на інших групках вже прям щебетала.
Ага.
Ну просто настільки вже така впевненість була. І я тобі скажу, це для бізнесу дуже класно, тому що е, не потрібно чекати, знаєш, щоб досягти якогось топ, якоїсь топ-кваліфікації, щоб виходити на сцену і виступати.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ти вже е, маєш бажання щось говорити, в тебе є що розказати людям, навчити чомусь, то ти можеш в будь-якому статусі е, виходити і навчати.
Угу. Так.
Тобто це мені дуже сподобалося, тому що я ж, ти знаєш, я не топ якоїсь кваліфікації, і для мене було, ну, я спочатку своїй Світі казала, ну що я можу там розказати, хто мене там буде слухати, якогось там директора там і так далі.
Угу. Угу. Угу.
А, але, ну, от вийшло якось так. Типу, що це не показник.
Круто.
Тобто головне, щоб ти якусь несла інформацію людям, була корисною.
Так, так, мала що розказати.
І, да, і воно якимось своїм чином теж впливає на мій ріст, наприклад.
Так.
Тобто я вже хочу е, швидкого росту, хочу вже е, вищої кваліфікації, щоб вже, ну, от, е, І представляти себе по-іншому.
Угу.
Ну, це теж додає впевненості в собі.
Так. Так, так, так.
Тому так, можливо, ще щось запитуй, тому що я можу щось пропустити, десь не так звернути по темі.
Ні, ну ти, в принципі, так розказала все. Ну, я, я що можу сказати від себе, що я маю багато друзів в різних країнах і спілкуюся, і чую, що цікаво, і хотілося б в таке товариство, цікавий бізнес, але бояться, що не вийде. Що класно в нашій компанії, що можна навчитися всьому, що є люди, які можуть допомогти, завжди підскажуть, розкажуть, як, як це зро-, як краще зробити твій бізнес.
Так.
Це дуже, дуже, дуже класно.
Так. Я тобі скажу, ті знання, які були в нас дані на цьому воркшопі, якби отак просто людина захотіла б такі знання здобути, прийшлося б викинути досить таку кругленьку суму грошей.
Угу. Угу. Так.
Тому що зараз достатня кількість різних курсів, бізнес-конференцій, де навчають, але за великі гроші.
Угу. Угу. Так.
Тому, а тут ці навчання, ну, от ці знання, вони даються безкоштовно.
Безкоштовно, так. Це дуже цінно.
Тобто ти просто приходиш в компанію, де тебе, по суті, за ручку ведуть до твого, твоїх перших грошей, до твого першого статусу, і ти змінюєшся, в тебе життя змінюється не тільки фінансово, ти сам змінюєшся, тобто ти
Це дуже цінно. Угу. Ведуть. Так. Угу. Угу. Ти стаєш кращим.
так, ти працюєш над своїм саморозвитком, обов'язково, тому що, ну, зміни колосальні, навіть взяти мене декілька років тому я не могла записати сторіс, я соромилася, я не розуміла, що говорити мені.
Угу. Угу. Так, як я.
Прямий, так, прямий ефір вийти, це взагалі мені потрібно було заучувати якісь слова.
Угу. Угу.
Я така червона ставала, потім зелена, знов червона, знаєш, таке наче світлофор.
Угу. <laughs> Ти мені розказуєш, я також.
Да. І розумієш, і зараз подивитися на мене зараз, мені зараз не соромно вийти без фільтрів в сторіс.
Угу.
Я з першого разу що записала, то і викинула. Тобто настільки такий приходить ріст особистості, впевненість з'являється, оце коло спілкування, скільки, скільки знань ти отримуєш тут в компанії, наприклад, це і по здоров'ю.
Угу. Впевненість, впевненість. Угу.
Тобто у нас постійно ж різні вебінари, зуми з лікарями, з професорами, з топ-лідерами, які вже в бізнесі досить багато, які вже зароб...
Угу. Так, так. Угу.
ну, заробляють мільйони. Тобто, і щоб з такими людьми поспілкуватися, дехто дійсно витрачає декілька тисяч доларів, щоб просто отримати якусь інформацію.
Звичайно.
А тут здається безкоштовно, і ти маєш таке коло спілкування, яке, напевно, в звичайному житті, ну, потрібно було б десь ще знайти цих людей, щоб з ними поспілкуватися.
Так. Угу. Так.
А тут ти в цьому оточенні е, комунікуєш з такими людьми, які, ну, з якими поспілкуватися, це вже, ну, досить класно, і вони можуть тебе багато чому навчити.
Точно.
І це круто, коли ти приходиш в компанію, е, тебе безкоштовно научать, проведуть за ручку, і плюс в тебе є, по суті, твій наставник, да?
Мгм. Мгм. Так.
От, той, хто тебе запросив в цю компанію, це дуже так, який підтримує, який зацікавлений в тому, щоб ти навіть заробляв, так, заробляв більше, ніж він.
Мгм. Завжди, який тебе підтримає. Завжди, який підтримає. Мгм. В твоєму рості. Мгм. Так.
Тобто це, це взагалі дуже круто, тому що в деяких компаніях, навіть не буду називати, там навпаки трішки придушують, щоб ти не переріс його, тому що він вже від тебе буде, за тебе компанія не буде нічого оплачувати.
Мгм. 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 Мгм.
Тобто, і, а в нас навпаки, якщо ти переростаєш свого наставника, то, ну, це круто, типу, це взагалі навіть досить класно.
Наставника. Так.
І ще немало важливо те, що з яким ми продуктом працюємо. Це продукт номер один у світі.
О, так.
Я не побоюсь цього сказати, тому що компанія, вона є міжнародна і вона дуже-дуже працює над тим, щоб вона була найкращою, щоб була сертифікована продукція, якість найкраща, і щоб завжди споживачі були задоволені і отримали свій результат.
Так. Мгм. Щоб найкраща якість була, так. Так.
Тобто, приходячи в компанію, я тут отримую здоров'я, отримую кваліфіковані консультації, я тут отримую безкоштовні навчання, постійний саморозвиток, це ж і конференції, події, в нас постійно це все відбувається.
Мгм. Так. Так.
І вже не тільки в Україні, там і в інших країнах, це вже по всьому світу. Америка, Іспанія, Італія, Франція, Казахстан, і пішло-поїхало.
Так.
Тобто це вже настільки так розростається, компанія настільки вже в такому темпі росте, що, ну, це досить круто, і це показник, тому що більше двадцяти п'яти років компанія на ринку, і е, я можу з впевненістю сказати, що не потрібно боятися, просто хоча б розібратися і прийти спробувати.
Мгм. Росту, так. Так. Так.
Тому що, ну, не знаю, я поки що не бачу інших якихось кращих варіантів для себе, тому що на якусь звичайну роботу е, я не хочу йти.
Точно. Мгм.
От дійсно, по-перше, здоров'я, е, по-друге, я вже це спробувала на собі, знаю, як це працювати в наймі.
Мгм.
А по-друге, я вже спробувала, як це працювати на себе, тобто і розвиватися, і працювати онлайн, не потрібно десь вставати в сьомій ранку чи в четвертій, в моєму випадку, ранку їхати на роботу.
Мгм. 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 Так, так.
Тому позитивних таких моментів тут дуже багато. Головне хотіти і почати щось робити.
Звичайно. Так, це точно.
Просто тусуватися тут не вийде, а дійсно людина, яка хоче, так, людина, яка хоче змін, яка хоче розвитку, не хоче стояти на місці, а щоб в неї не був стабільний якийсь заробіток протягом двадцяти років, а щоб в неї тільки ріс, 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 її фінансова така можливість була краща, то, звичайно, варто спробувати, хоча б спробувати.
Так, працювати треба, працювати потрібно. Ну, як... Мгм. Так. Так. Це точно, це точно, Мирочка, точно. Я, я з тобою згодна, я також такого ж, також такої думки. Це така компанія, що дійсно, що і також і по здоров'ю, що тут є покроковість, що лікарі розробляють програми, які йдуть там, ну, покроково, ти йдеш не так просто, що ти просто там купив якийсь вітамін, випив і не, і не знаєш, чи він нужен тобі, чи ні. А тут, тут дійсно, що все покроково, що дійсно все, ну, так, як потрібно. Це, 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 ну, багато чого стоїть.
Так.
Так що.
І я ще скажу, знаєш, може збоку виглядати, що ми прям дуже нахвалюємо нашу компанію, що ми прям якісь фанатики.
Мгм. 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 Мгм.
Ну, це поки не прийдеш в компанію, поки ти не побудеш в якихось інших компаніях, то, напевно, ти це не зрозумієш.
Мгм.
Ну, от я маю на увазі інших якихось людей.
Мгм.
Але от, ну, просто коли ти опиняєшся в цій атмосфері, в цьому всьому, і ти дійсно під такими враженнями, дійсно може збоку здаватися, ми якісь, ну, трошечки.
<laughs>
Хоча от саме здорові люди, саме фінансово забезпечені люди, люди впевнені в своєму майбутньому, вони так і виглядають, вони насолоджуються життям, в них настрій і ну, от, нема такого, щоб, знаєш, були чимось незадоволені.
Ну і вони виглядають фанатиками свого діла. Ти, ну, ті люди, які дійсно займаються своєю справою, вони і виглядають фанатиками свого діла, правильно?
Так, так. Так.
Вони завжди будуть, ну, тому що вони щасливі, знаходяться в цей момент іменно тут, тому вони так і, і виглядають <laughs> щасливо, як, як фанатики. Це точно. Так що дякую, Мирочка, дякую тобі за, за твої враження, за, за те, що поділилися. Дуже щаслива, що ти згодилась на цей ефір. Так що...
Супер, я тобі дякую, що запросила, а так взагалі без питань. Можемо хоч кожного дня <laughs> виходити в ефір і обговорювати всі ситуації.
Це точно.
Я тільки за.
Це точно.
Дякую.
Добре, добре.
Ну, сподіваюся, комусь були корисні, що
Дякую тобі. Так, так. Я теж думаю, що були корисні. Дякую тобі. Все, гарного дня, Миросик. Все, пока-пока.
тобі теж.